Підготовка до практики починається не з завдань, а з книги. Студенти занурюються в текст, обирають головне і вже потім обговорюють. А ми за доброю традицією ділимося найцікавішим. Багато людей вважають, що посередники – це зайві гравці, які лише підвищують ціни, нічого не створюючи. Чому я маю платити більше, якщо можу купити товар напряму у виробника? На перший погляд це питання звучить логічно і здається, що посередники просто наживаються на довірливих споживачах. Але що буде, якщо їх раптом не стане? От ми живемо у світі без посередників. Нехай вам потрібен новий телефон. Замість того, щоб зайти в магазин або замовити онлайн, вам доведеться знайти виробника, можливо, десь у Китаї. Далі з'ясувати, як його доставити, організувати логістику, розмитнення, оплату податків, гарантійне обслуговування. Чи отримаєте ви справжній товар, чи буде він працювати, чи взагалі дійде до вас. Без посередників кожна покупка перетворилася б на складний і ризикований квест. Посередники не просто перепродають товари чи послуги, вони вирішують купу проблем, про які ми навіть не замислюємося. Вони налагоджують зв'язки між виробниками та споживачами, шукають найкращі умови постачання, гарантують якість, забезпечують швидкість і зручність. Завдяки їм ви можете вибирати з тисячі варіантів, порівнювати ціни, отримувати гарантію та повернути товар у разі потреби. Банальний приклад – продуктовий супермаркет. Замість того, щоб ходити на ринок, домовлятися з фермерами, перевіряти якість товару і чекати на доставку, ми просто заходимо в магазин, де на нас вже чекають свіжі продукти. Якби кожному доводилося купувати молоко напряму в молочника, а хліб у пекаря, це б займало купу часу і сил. Сучасна економіка побудована на ефективності, і посередники – її невидимі архітектори. Вони усувають хаос, мінімізують ризики та дозволяють кожному зосередитися на тому, що він вміє робити найкраще. Виробники можуть створювати продукти, а не витрачати сили на пошук клієнтів, а споживачі отримувати якісні товари та послуги швидко і без зайвих турбот. Тож наступного разу, коли хтось скаже, що посередники – це зайва ланка, просто уявіть світ без них. Це світ, у якому будь-яка покупка, поїздка чи навіть похід у магазин перетворюється на складну логістичну операцію. І, мабуть, ви погодитеся, що заплатити за комфорт, безпеку та впевненість – це не така вже й погана ідея.